Впливовий правий активіст, а також прихильник президента С Ш А Дональда Трампа на ім'я Чарлі Кірк був застрелений цього тижня у американському штаті Юта під час мітингу на території університету. Кірк мав мільйонну аудиторію прихильників і постійно виступав із публічними зверненнями до американців. Він також був відомий як критик допомоги Україні, часто поширюючи російські пропагандистські наративи. Одразу після його убивства, яке сталося під час багатотисячного мітингу, з'явилася інформація, що стрілець був затриманий, проте пізніше ця інформація була спростована. Тож стрільця активно шукають американські спецслужби і правоохоронці. Цілком очевидно, що здійснити такий вдалий постріл із відстані кількох сотень метрів, а можливо навіть більше кілометра, міг здійснити тільки підготовлений снайпер. Куля вразила його у шию, тож шансів у Кірка вижити фактично не було. Дональд Трамп висловив співчуття родині і близьким Кірка, зазначивши, що це убивство обов'язково буде розслідувано, а всі винні притягнуті до відповідальності. Втім, залишається безліч запитань, які породжують в тому числі конспірологічні версії, пов'язані із тим, що нинішня ситуація в Сполучених Штатах може бути використана для полювання на відьом. Разом із убивством української громадянки Ірини Заруцької це вже породило безліч різних конспірологічних теорій. Тим більше, що до них активно долучився відомий бізнесмен і мультимільярдер Ілон Маск. Тож, чи наближає ця трагедія Сполучені Штати до серйозного внутрішнього конфлікту або навіть громадянської війни, як попереджають окремі американські експерти і журналісти?